А скажіть, пане Павле, оцей пакет, про який оголосили сьогодні, а він такий, ну, ну так вражає, там, там є доповнення вже, що там приїде. Це за результатами Рамштайну чи це окрема історія?
Це окрема абсолютна історія, це, ну, скажімо так, поточна допомога, її можна так називати, це паливо війни, це постійна, е, ті постійні боєприпаси, які ми вистрілюємо майже кожного дня. сто п'ятдесят п'ятий калібр, хаймарси. Ну, хаймарси просто якось вийшли з поля зору журналістів, ЗМІ, але вони постійно працюють, вони постійно роблять вогневе враження, постійно знищують склади, центри керування, центри управління, командні пункти, склади боєприпасів, особовий склад винищують і так далі, і так далі. Річкові катери нам потрібні. Ну, от, в Херсоні десь приблизно пару тижнів тому об'являли комендантську годину на декілька днів. Чому? Тому що ловили Д Р Г, яка пройшла саме через річку.
Д Р Г.
Да. І ну, для патрулювання цієї річки нам потрібні катери. І не тільки Дніпра, мова йде там і про напрямок кордону з Молдовою, там, де сидить величезна група російських військ в так званому Придністров'ї і, і так далі. Ну, тобто це такий поточний режим, це не є якимсь революційним пакетом е, і не є наслідками роботи Рамштайну.
А Рамштайном, Рамштайном десятим ви задоволені особисто?
На жаль, конкретних відомостей, про що домовились, я не знаю. Є тільки одна фраза, яку сказав Резніков. Він сказав, що вирішена проблема з боєприпасами. І насправді це, ну я не знаю, як це пояснити. Артилерійські боєприпаси – це основне, що є на нашій війні. Це війна артилерії. Є такий Сергій Баранов, це терміново виконуючий обов'язки засобів ураження Генерального штабу України. І я можу його процитувати. Він сказав, що артилерія робить вісімдесят відсотків вогневого ураження. Приблизно п'ятнадцять відсотків робить артилерія, танки, механізовані підрозділи, і там десь два-три відсотки роблять стрілковою зброєю, ну тобто в безпосередніх стрілкових зіткненнях між солдатами. Ну, тобто артилерія – це вісімдесят відсотків знищеного ворога, знищеного особового складу і так далі. Ну, ті самі хаймарси – це також артилерія. І для нас критично важливо, щоб артилерія працювала для того, щоб у нас були боєприпаси.
Сьогодні ще з'явилася інформація додаткова про боєприпаси. Міністр закордонних справ країн Європейського Союзу досягли згоди щодо спільної ініціативи з постачання боєприпасів для України та поповнення власних складів зі снарядами, щоб забезпечити Київ одним мільйоном артилерійських снарядів протягом наступних дванадцяти місяців. Про це повідомив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Журналіст відзначив разючу дипломатичну роботу Естонії, яка започаткувала цю ініціативу. Прем'єрка країни Кая Каллас, до слова, підтвердила, що план дійсно погодили. Це допоможе наростити виробництво європейського оборонного промислового комплексу та підвищити нашу безпеку, зазначила вона. Раніше представники Європейського Союзу заявляли, що минуть принаймні місяці, перш ніж снаряди дістануться Україні.
Мене завжди, от коли я зустрічаю такі новини, хочеться запитати, чи можна пришвидшити ці процеси. От нам треба сьогодні. Розтягують на дванадцять місяців. Зрозуміло, що є питання виробництва, зрозуміло, що це, ну, не просто все. Але чи є у нас час?
На жаль, часу у нас немає. Ми, от Муженко, це найбільш компетентний офіцер в українській армії після Залужного. Він написав колонку, не написав колонку, дав інтерв'ю Sky News. І він сказав, що ми для того, щоб перемогти ворога, ми повинні наступати. Якщо ми залишимося в тих позиціях, де зараз ми є, то ворог перегрупується, вони проведуть мобілізацію, наберуть триста п'ятдесят, там, чотириста тисяч нових солдат і кинуть їх в бій. Та, це буде піхота, але їх буде дуже багато, і нам буде дуже важко їх зупинити. Тому ми повинні наступати для того, щоб звільнити Крим в першу чергу на південному напрямку. Для того, щоб нам наступати, нам треба величезна кількість боєприпасів, в першу чергу артилерійських боєприпасів різного формату. Це як тупі фугасні снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібра, так і боєприпаси для хаймарсів, джі ел ес ді бі, джі ем ер ел ес, ну і так далі. Розумні снаряди, екскалібури нам потрібні і так далі. І вони потрібні в величезній кількості. От в цьому проєкті на два мільярди доларів, на два мільярди євро основний момент в тому, що достигнута, досягнута всі умови для того, щоб зробити державні замовлення. І наразі Європа зараз відвантажить все, що є на їхніх складах. Тобто в нуль вони всі свої арсенали віддадуть Україні. І я більш ніж впевнений, що цього запасу нам вистачить для цього контрнаступу, наступу, правильно казати, не контрнаступ, а наступ ми будемо робити разом з допомогою, яка йде зі Штатів. Тому що в Штатах зараз всі заводи боєприпасів, вони працюють виключно на замовлення для України. І цього об'єму вистачить для чого? Для того, щоб нам наступати. Хотілося б швидше, да, але є момент. Приблизно двадцять років Європа під проводом Ангели Меркель, ну як основної економіки Євросоюзу, вони зменшували розходи на оборону. І вони тримали дуже малі арсенали боєприпасів. Вони вважали, що воювати ніколи не буде, не треба, тому що Росію вони, ну так, в лапках інтегрували в систему європейської безпеки і вважали, що нічого робити не треба. Тому ми зараз знаходимося в такій ситуації, що ми пришвидшити не можемо, бо це час, це виробництво. Треба найняти людей, треба побудувати там лінії по виробництву, ну, тобто все це треба робити, але немає часу, коли робити. Тому сподіваємося, що цих об'ємів вистачить нам для наступу, який однозначно буде цієї весни, цього літа. І <laughs> сподіваємося, що Європа максимально швидко, швидко запустить виробництво боєприпасів, а вони вміють це робити.
Скажіть, а що ви можете сказати про резерви Російської Федерації? Казав мені один експерт, що зовсім скоро їх може розбити також цей снарядний інсульт. А чи є такі перспективи, враховуючи, що вони вже там подіставали все, все, що можна і не можна? Ми бачили ці кадри з фактично гнилим цим снаряддям, з ржавими боєкомплектами. От як можна схарактеризувати і стан їхніх резервів?
Вони починали війну, широкомасштабне вторгнення в Україну. Важко сказати, яка точна цифра була боєприпасів, приблизно цифра десять-дванадцять мільйонів снарядів у них було на цей момент. Вони стріляли з кількістю до п'ятдесяти тисяч на добу, вони стріляли десь приблизно по серпень місяць, тобто півроку. Півроку, за півроку, якщо ми візьмемо, то це означає, що вони стріляли приблизно вісім мільйонів. сім з половиною вісім вони от по, по серпень відстріляли. Потім темп знизився. І вони стріляли вже на п'ятдесят тисяч, вони зараз стріляють, ну, там, до двадцяти, десь п'ятнадцять тисяч. І снарядний голод в Росії – це, ну, не якась легенда, міф там, чи вигадки там, пропагандистів якісь, то, то це виключно, ну, це реальність. Ну, не будемо там вспоминати Пригожина, який фотографувався на фоні гори трупів, не будемо вспоминати сто п'ятдесят п'яту бригаду, сто п'ятдесяту бригаду російської морської піхоти, яка відкрито жалувалась на те, що у них Пригожин забрав боєприпаси. Не будемо вспоминати сто тридцять п'яту мотострілкову бригаду, яка під Вугледаром там майже в повному складі лягла, тому що не вистачало артилерійських боєприпасів. У них цей снарядний голод – це реальність. Sky News недавно опублікував, що Росія якимсь чудом купила триста тисяч мінометних, міномет, мін для мінометів у Ірана.
Так.
Це означає те, що вони зараз бігають по ринку і шукають, де хоч що-небудь купити. Але є момент, по ринку так само бігають.
І хто продасть, є, є нюанс, не всі можуть продати.
Так. Ну, момент в тому, що той, хто продасть, він автоматом схлопочить санкції США. Це означає те, що, типу, що їх економіка схлопнеться просто моментально, яка б це країна не була. І наразі, крім того, по ринку бігають союзники України, США, Німеччина і так далі, і так далі, і скуповують всі снаряди, які є для радянських систем, для того, щоб Україна стріляла. Я не буду вам казати, яка номенклатура зараз є у українських артилерістів. Ну, є там чат українських артилерістів на тисячу шістсот людей, і там пишуть, я отримав такі-то снаряди, у кого є таблиці стрільб, і там всі починають виясняти, так, це у нас країна-виробник такі-то, такі-то, я стріляв отак, отак, ну і так далі. Тобто зараз нам поставляються з таких джерел, ну я навіть не уявляю, як, яким чином їх купують ці наші союзники, купуються все, що тільки можна. Тому у Росії снарядний голод – це реальність. І вони не зможуть нічого зробити. У них їх виробництво оцінюється до мільйона снарядів на рік. Але це суто теоретично. Не забуваємо, що вони під санкціями, не забуваємо те, що у них робоча сила тікає, вони тікають від призову, Їх набирають, воєнкоми забирають в армію. Ну, тобто, хто буде виробляти ці снаряди, з чого їх будуть виробляти? І саме головне, на якому обладнанні будуть виробляти. Тому, а мільйон снарядів на рік – це не так багато. Якщо вони стріляють зараз п'ятнадцять-двадцять тисяч на добу, то мільйон снарядів на рік – це дві з половиною-три тисячі. Все, крапка. Ну, тобто, снарядний голод – це реальність Росії.
Математика. Математика. Ну, але поки ми можемо сказати, що зараз є цей паритет у нас з росіянами по снарядам, принаймні.
Ми робимо приблизно, ну, є небагато свідчень про те, скільки ми стріляємо. Єдине, декілька було прес-релізів, в яких казали, що ми стріляємо п'ять-сім тисяч на добу. Це Генштаб повідомляв. Росіяни стріляють приблизно п'ятнадцять. Але не можна брати отак в лоб калькулятором, там говорить, вони стріляють п'ятнадцять, значить вони стріляють більше. Ми стріляємо точніше, ми стріляємо далі. Постріл з гармати М сімсот сімдесят сім – це як рукою покласти снаряд в точку на карті. Неважливо, де стріляють, на яку, яким типом снаряда. Це мова йде навіть про тупий фугас, не активно-реактивний, не коригований розумний снаряд. Якщо мова йде про екскалібур, то там артилеріст український на відстань сорок-п'ятдесят кілометрів, він просто програмує снаряд, і снаряд прилітає з точністю один метр. Отак от стріляє екскалібур. Це ствольна артилерія, це не хаймарс. Ну, тобто це ствольник стріляє, ну, за звичайні гаубиці таким снарядом стріляють. Є розумні снаряди, які противотанкові, скажімо, є снаряди, які роблять дистанційне мінування. Ну, всі епічні відео бачили, як сто п'ятдесят п'ята бригада, сто п'ятдесята бригада морської піхоти Росії, як вони під Вугледаром там вибухали. Це дистанційне мінування, як це працює. Артилеріст на карті малює квадрат, там сто на сто метрів, каже, мені треба його замінувати. Туди стріляє, там падають міни розумні, і після того вибухає вся техніка, яка в той квадрат їде. Росіяни розміновують, на наступний день спробують знову там атакувати, вночі її мінують, техніка вибухає і так по колу. Ну, от саме так було знищена ця вся бронетехніка. І вони нічого проти цього зробити не зможуть, абсолютно. Тому не можна порівнювати українські п'ять тисяч вистрілів на добу і російські п'ятнадцять тисяч. У них тупі фугаси, у нас розумні, далекобійні, високоточні снаряди.
Власне, те саме можна сказати і про людей, так? А про раритети і кількість раритетів у армії Російської Федерації, давайте поговоримо, їх збільшується. Модернізовані Т шістдесят два доїхали до Донецька. Про це свідчать відео, що публікують у соцмережах очевидці. На них видно, що танки перевозяться на тралах, а на верхній лобовій деталі встановлені блоки динамічного захисту «Контакт». Свіжа фарба та маркування для перевезення залізницею вказують на те, що танки відносно нещодавно прибули з заводу. Якщо раніше поява Т шістдесят два сприймалась як ситуаційне рішення з метою латання дірок на другорядних для Російської Федерації ділянках фронту, то тепер ці машини направляють і на головні напрямки. А оце серйозний сигнал, пане Павло?
Ну, це не то, що сигнал, це червоний прапор, можна так сказати, що нам нема що робити, ну, не, не, немає інших варіантів, як діставати зі складів таке застаріле добро. І ладно б вони його, ну, я, чесно кажучи, коли почув новину про Т шістдесят два, я думаю, що вони їх будуть використовувати для стрільби з закритих позицій, ну, як артилерійську систему, по суті. Але вони їх кинули в бій в Мар'їнку. Вони прямо в міський бій кинули цей Т шістдесят два, у якого немає ніяких шансів, ну, проти більш-менш сучасного танку, проти більш-менш сучасної противотанкової системи. Оця система «Контакт», динамічна броня, вона не захищає найбільш вразливих точок, бо вона розроблена була для іншого танку, не для Т шістдесят два. Броня дуже тонка, гармата дуже заслабка для сучасної війни. Ну, тобто це, по суті, ну, я не знаю, чи вони хочуть просто, щоб ми витратили на ці Т шістдесят два всі наші джавеліни, чи там більш-менш сучасні системи, а після того кидати вже там залишки е, сучасних танків, які у них є. Ну, тобто це свідчить про катастрофу логістичну в їхній армії.
Дякую вам, пане Павле, що доєдналися за ваші коментарі. Павло Нарожний, військовий експерт, волонтер, був з нами на зв'язку. Дякуємо.